Є новина, друзі. десять років за погрози депутатам та чиновникам в інтернеті. Дослухайте до кінця. Видно, нашим депутатам і чиновникам так не подобаються коментарі. Ну, а є про що коментувати. Навіть сьогоднішня підозра Тимошенко, ну, катастрофа, що відбувається з корупцією в Верховній Раді, що вони зареєстрували законопроект, що тепер громадян, які будуть погрожувати м, е, депутатам чи чиновникам в соцмережах, в інтернеті загрожує десять років. Ну, як на мене, це треба одразу швидко знімати цей законопроект, щоб не збурити суспільство. В той час, коли нема світла, коли катастрофа всій державі, коли виявили цілу лідерку фракції в Верховній Раді на корупції з кіпами доларів, та вони реєструють, що будуть позбавляти людей волі на десять років за погрози чиновникам і депутатам в коментарях, я так розумію, в інтернеті. Це катастрофа, і ну це навіть не треба, знаєте, публікувати, тому що це збурює суспільство в такій ситуації катастрофічній, в якій ми знаходимося. Лайк, репост, підписка, більше інформації по цьому в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Підписуйся.